Хочу поділитися з вами своїм опитом. Багато хто теж мене запитують, кажуть, болить там варикоз, там геморой, там простатит, там якийсь цистит, погано працює кишківник і так далі. В принципі, лікарство від цього всього одне: здоровий образ життя. Бактерії там всякі розводяться, да, з ними бореться імунітет. Коли він здоровий, він їх бореться. В кінці кінців, на кінці житті все одно нас оці бактерії погані з'їдять. Це воно від народження і до скону, така йде боротьба. Іншого шляху немає. І не вірте ні в які лікарства. Я 6 років страдав, у мене немає 12, тут вже 12 гриж було, зараз вже їх менше, бо тут 5, тут більше залишилося. Розрушення позвонків, а тут вже 5 дисків нема, кістка по кістці треться. Я вам поясню свого опиту, і багато вже хто наслідує мій опит, і люди благодарять, кажуть, дійсно діє, хто хоче, не лінуватися і вперед. Я купив тренажер, крутити там колеса, бо болять коліна. Я кажу, то ти ще хуже постираєш, нагрузку давати, ще хуже постираєш суглоби. О, а треба виконувати все без всяких гир, без всяких спортзалів. Ось от дома. Лягли на полу, і хто які може вправи виконувати. Не треба там якісь ультра і сразу багато і сильну нагрузку давати. Скільки можете рухати, хто хворий, вже потихеньку, повільно, помаленьку рухаємось так, тягаємо п'яти, руки, ноги, робимо встрясочку. Мені один знайомий каже: я зробив встряску, зробив золоту рибку, в мене давлення підскочило. Ну, повільно треба, по чуть-чуть прислухатися до свого організму. Цих вправ маса, всі вони хорошо діють, дуже вони дієві. І, в принципі, ось вони діють на весь організм. Лімфа шевелиться, кров шевелиться. Всі ці вправи чудові, їх треба виконувати правильно. Я так показую, там в мене є дійсно, як їх робити. Вони діють на все. В кого цистит не буде, в кого варикоз не буде. Що таке варикоз? Варикоз на ногах, в влагалищах жінок. Геморой — це той самий варикоз. Немає циркуляції нормального обміну речовинами. Кров не циркулює. Сидимо за комп'ютером, хтось бухгалтер, хтось водій, дальнобійник, так далі. Сутками сидить. Застійні процеси, нема циркуляції. Проїхав півгодини, вийде одну хвилину, зроби отако. І знов півгодини, і знов за комп'ютером посидів, і знов півгодини і хвилину встрясочку. І все.
Робити треба все, хто як скільки може там. От. Вдох, видох, затримали дихання і в цій позі затрималися 3, 5, 4 секунди. Вдох, видох. І затрималися, видохнули. Знову вдох. І так далі. І працюємо, хто може, до поту. Коли потіємо, тоді виходять токсини, згорають ті жири, всякі ненужні. Іде обмін речовинами, всі мертві клітини, непотрібні речовини, всякі ті шлаки, токсини, вони виходять. З потом очищається організм і органи, навіть дихання, це теж видихаємо ми всяку гадость, і зловонний запах і так далі. І всі органи шевеляться, коли ми півгодини попотіли, чудово, почистилися, супер. Після півгодини вже капіляри наращуються, іде омоложення організму. Що не ясно, не знаю. Плюс здорове питання. Коли, скільки і чого. Ну, якого?